Питання надання допомоги приїжджим із південних регіонів України обговорювали на традиційному недільному віче і мешканці Бурштина Галицького району. Серед інших питань предметом дискусії стало і спорудження у Бурштині пам'ятника Героям Небесної Сотні.
До ідеї встановлення у Бурштині пам'ятника Героям Небесної Сотні ставлення позитивне. Розбіжності є лише у місці його розташування, тож це питання додатково розглянуть на сесії міської ради. У міру можливості готові мешканці міста допомогти і біженцям зі сходу та півдня України.
По можливості кожна людина може допомогти.
Вони надіються на допомогу, вони розгублені. Ми розгублені тут, в Бурштині, що ми далеко від тих місць, де дійсно така атмосфера досить недружелюбна. А треба дійсно подумати, щоб прийняти таких людей.
А от до представленої на вічі міською владою дошки ганьби ставлення неоднозначне.
Бажано би, кажу, прикладати люстрацію до кожної особистої людини і перш за все треба починати з себе.
З розумінням поставилися учасники вічі до запропонованих заходів з організації евакуації населення в умовах надзвичайної ситуації. Чоловіки ж, незалежно від віку, готові у разі необхідності стати на захист країни.
Само собою, певніше.
Перше, це влада повинна думати, а ми, звичайно, і матеріальною, і силою. Отак, і вірою.
А загалом питанням військової підготовки слід приділяти увагу, починаючи з дитинства.
Я би бажав би краще, щоб усі, ці, які причетні в школах, підростках, щоб всі пройшли воєнну підготовку.
Попри актуальність порушених питань, віче було небагаточисельним і представлено переважно людьми старшого покоління. Василь Теслюк, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.